Вітаю на каналі У гостях у Тані. Переді мною насіння помідорів серії Гном. Сьогодні я хочу вам розказати про цю серію помідорів і ознайомити вас, зокрема, із деякими сортами цієї серії, які я буду сіяти у 2024 році. Охарактеризувати коротко цей сорт і пояснити вам, чому саме я вибрала саме ці сорти, чому вони мені подобаються, тому що це дійсно це чудо помідори, вони смачні, вони красиві, вони витривалі. І ось сьогодні про це я хочу з вами поговорити. Прошу вас підписатися на мій канал, хто не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми з вами будемо далі спілкуватися і я буду продовжувати вас знайомити із своїми серіями помідорів, які я вирощую, огірками, іншими рослинами, а також випічкою. Томати серії Гном – це дітище колективної праці селекціонерів різних країн. Першими вивели цей сорт американські та австралійські овочівники-аматори на початку нашого століття, десь 15 років тому назад. Незабаром до їх приєдналися селекціонери з України та інших країн світу. Мета селекціонерів була створити сорти томатів, що характеризують рясним плодоношенням. Кущі серії Гном не маленькі, як можна подумати, почувши назву. Томати виростають від 40 до 140 см у висоту. Але на бідних ґрунтах висота кущів може досягати лише пів метра. Відмінностей у вирощуванні помідорів серії Гном немає. Їх потрібно вирощувати через розсаду. Єдине, що в основному це пізні сорти, тому бажано розсаду сіяти у лютому. Помідори добре переносять прохолоду, дають гарний урожай, їх можна використовувати для консервації, готувати салати і переробляти їх можна. Помідори стійкі до захворювань, до фітофтори. Мають вагу вони від 50 до 500 грамів. Для себе я визначила 10 сортів томатів-гномів і зараз вам коротко характеризую кожен із них, що вони собою являють, представляють і чим вони гарні, чому я саме їх вибрала. Перший – це гноми стрінги. Як ви бачите, томат дуже великий, смак у нього фруктовий, він солодкий, дуже запашний.
Недостиглі плоди майже фіолетові і в міру дозрівання починають змінювати колір. Томат Балканський тигр – це перше, він дуже ранній, небагато таких гномів ранніх. По-друге, гарна тоненька шкіра, сам він солодкий, їх багато, плодоносить до самих морозів. Кущики виростають до 1 метра з товстим стеблом, і в китиці дуже багато помідорів, не менше 7-8 плодів. Наступний – це червона сливка Бендрика, це томат для закруток. Вони лежкі, не хворіють, високорослий, виведений українським селекціонером. Томат гени взятий з Дебарао. Томат прекрасно плодоносить до морозів, їх багато і взагалі томат дуже-дуже смачний. Ну, мама у нього американка і Дебарао тато. Сталь Дамаска – це неймовірно смачні, красиві, солодкі помідори. Вони добрі у салатах і закрутках, і взагалі вони дуже красиві. Виростають вони до 70 грам сам плід. Гном Атма – це суперранній, низенький, багато помідорів, дуже він рясний, має справжній томатний смак і майже не має кислинки. Томат Сунг Тінг Грейп. Це високорослий сорт, солодкий, росте на китицях по 8-10 штук, плодоносить до морозів, не розтріскується, дуже смачний томат і годиться для закруток. Артік Роуз – це найнижчий гном, росте він усього 40-45 см, плоди по 100-150 грамів, червоно-малинового кольору, вони солодкі, швидко дозрівають і не потребують підв'язки. Наступний гном – це гном називається Румпельштіцхен. Це солодкий, рясний, дуже багато плодів жовтого кольору. Плоди дуже швидко дозрівають, лежить він до морозів, плодоносить і взагалі не хворіє. Коричнева лампа кенгуру. Ну, сама назва говорить про те, що він темний, він компактний, до 60 см, плоди по 100 грамів, десь яскравого кольору, дуже солодкі, всі плоди, які темні, вони солодкі. Тому це просто як мед, дуже гарний сорт. І 10-й сорт гномів – це гном трилисник. Як ви самі бачите, це жовті помідори всередині з зеленкою такою, але вони плоди дуже-дуже великі.
Насіння помідорів я купувала у Юлії Кені. Вона мені прислала ці сорти помідорів, гномів, розповіла все. Я буду їх сіяти і, звичайно, буду знімати відео і показувати вам, як вони ростуть, як я їх буду садити, чим буду обробляти і так далі. Тобто весь процес від висіву насіння в ґрунт і до того, як збирати врожаї. Тому, кому цікаво, це все, залишайтеся на каналі, пишіть коментарі, ставте лайки. На все добре, до побачення.